Майже 250 тисяч загиблих. Такі реальні цифри втрат України після повномасштабного вторгнення Росії. США готує ліквідацію Зеленського, а ООН заборонила Україні наносити удари по Москві. Через нестачу власних людських ресурсів Україна планує мобілізацію понад 30 тисяч канадців та відхрещується від дружби з Польщею. А ще в Росії ображаються, що японці під час вшанування жертв атаки американців на Хіросіму у 1945 році не згадують американців, зате говорять про загрозу зі сторони Росії. Цього тижня російська пропаганда багато говорила про міжнародне ставлення до України, але і тут вона не мовила правди. Вигадувала брехливі новини, маніпулювала та виривала з контексту. Мене звати Вікторія Петренко, це програма «Fake News», і зараз ми розберемося, як і про що брехали росіяни цього тижня. 248 тисяч некрологів. Західна преса намагається підрахувати реальні цифри втрат української армії, яку приховує від народу київський режим. Цього тижня в програмі «Вєсті» вийшов сюжет про реальні втрати України на війні з Росією.
Об украинских потерях есть, например, такие сведения, основанные на анализе некрологов, появлявшихся за полтора года в соцсетях. Их насчитали 284 тысячи. Другой источник, на основе которого, не имея официальных цифр, делают выводы журналисты и военные аналитики, отчет о работе сотовых операторов на Украине, которые фиксируют рост числа так называемых мертвых сим-карт, то есть тех, которыми перестали пользоваться окончательно. С конца 2021 года таких было 6 миллионов 622 тысячи, а за первые 5 месяцев этого года еще миллион. Статистика довольно драматичная, хотя понятно, что кроме военных потерь тут гораздо более значительный процент тех, кто просто покинул Украину. Национальная комиссия по связи пытается найти и тут положительные стороны.
Однак усі ці підрахунки іноземних медіа – фейк. «Вєсті» марно намагаються приховати походження інформації про 284 тисячі некрологів. Про це написано в «Комсомольській правді». І повідомив про це автор телеграм-каналу «Шепот фронта» Руслан Татаринов. Про свій метод розповів в ефірі радіо «Комсомольська правда».
Поставив пошук на тегові слова на кшталт «загинув за Україну», «похований», вивів у програми, щоб був інтернет-підрахунок. І швидко з'ясувалося, що солдатів гине в Україні дуже багато. У середньому близько 400 некрологів на день.
Цифри не найправдоподібніші, зважаючи на те, що на початку липня кремлівські ЗМІ поширили оцінку воєнкора Олексія Суконкіна. Загальна чисельність ЗСУ складає близько 400 тисяч осіб. За такого співвідношення втрат і чисельності особового складу взагалі не зрозуміло, як українська армія могла б вести бої. Тож замість західної преси джерелом виявився один зе-блогер, якому «Вєсті» пропонують повірити на слово.
Російські ЗМІ поширюють інформацію про те, що невдоволення Заходу терористичною політикою проти Москви вищого політичного керівництва України сягнуло піку. Почастішання атак на російські військові об'єкти, заявляють РУЗМІ, призведуть до передчасної ліквідації українського президента Володимира Зеленського представниками США та їхніми сателітами. Медіа запевняють, що союзники України нібито вже розпочали процес обговорення наступника влади в країні. Причому в своїх повідомленнях посилаються на екс-співробітників ЦРУ та західних експертів.
This is part of the Western propaganda effort that they know that they're going to kill or eliminate Zelensky one way or the other.
Це частина західної пропаганди, яка знає, що Зеленського так чи інакше збираються вбити чи усунути. Тому вони хотіли б звинуватити в цьому Росію.
So they'd like to blame it on Russia if possible.
Знову ж таки, вони не хочуть брати на себе відповідальності за те, що вони будуть робити самі.
Again, they don't want to take responsibility for what they're going to do.
Чесно кажучи, я не думаю, що Зеленський ще довго буде при владі.
Frankly, I don't think Zelensky is long for power.
Я думаю, його дні добігають кінця.
I think his days are numbered.
Однак такі повідомлення – відверта брехня. Наратив російських медіа про підготовку західними спецслужбами ліквідації Зеленського ґрунтується на маніпулятивному трактуванні статті «Політіко». Автори публікації наголошують на тому, що ситуацію можливого вбивства президента російськими військами не можуть ігнорувати ні в Україні, ні на Заході. «Політіко» нагадує, що від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну росіяни здійснили кілька безуспішних спроб замаху на українського президента.
Не дивно, що російські законодавці та ультранаціоналістичні військові блогери сформували хор, вимагаючи зробити його мішенню. Статус Зеленського як символу того, що Захід сприймає як справедливу боротьбу, його здатність благати і лаяти своїх союзників, поки не доб'ється свого, його готовність нахабно йти на фронтові фотосесії та виступи в парламенті. Все це перетворило його на мішень.
Журналісти «Політіко» повідомляють, що у разі ліквідації російськими окупантами українського президента влада в Україні тимчасово переходить до голови Верховної Ради України. Зараз цю посаду обіймає Руслан Стефанчук.
Формально за Конституцією лінія престолонаслідування чітка. Коли президент не може виконувати свої обов'язки, голова Верховної Ради України, українського парламенту бере на себе його обов'язки, сказав Микола Княжицький, опозиційний депутат із західного міста Львова. Отже, вакууму влади не буде.
Російські медіа, посилаючись на заяву представника генсека ООН Фархана Гака, повідомляють, що в ООН не вдоволені діями Києва та засудили українські атаки по Москві. Зокрема, як йдеться в заяві Гака, в ООН вимагають від України припинити проводити такі атаки.
Даже в ООН сегодня призвали Киев отказаться от своих террористических методов, которые могут спровоцировать Россию на по-настоящему жесткий ответ. Речь об атаках беспилотников на Москву и другие регионы России. В офисе генсека организации сказали, что выступают против такого, особенно атак на гражданскую инфраструктуру. Да и союзники Зеленского уже не раз подчеркивали, что не одобряют это.
Однак, як виявилося, представник ООН нічого подібного не говорив, а новина – фейк. На офіційному сайті ООН є повна розшифровка прес-брифінгу організації, де виступав Фархан Гак.
31 липня він дійсно прокоментував питання щодо атаки безпілотників на Москву. Зокрема, його запитали, яка реакція генерального секретаря на цей інцидент. На це заступник речника відповів, що він проти будь-яких нападів на цивільні об'єкти.
Спочатку в минулі вихідні фінансовий район Москви був атакований безпілотниками. Російський уряд стверджує, що там українські безпілотники. Яка реакція генерального секретаря на цей інцидент? Заступник прес-секретаря: ну, ми не маємо інформації з перших рук про те, хто відповідальний за цей напад. Але, звичайно, ми проти будь-яких атак на цивільні об'єкти і хочемо, щоб вони припинилися.
Ні у відповіді на це запитання, ні за весь прес-брифінг Фархан Гак не закликав не атакувати Москву, але й не висловлювався за. Заступник речника просто дипломатично висловився проти будь-яких нападів на цивільні об'єкти і висловив побажання, щоб вони припинилися. Після того, як Україна зазнає колосальних втрат на війні, її мобілізаційний потенціал вичерпується. Відтак, як повідомляють російські медіа, в Україні розглядають можливість мобілізувати представників української діаспори. Зокрема, повідомляється, що Україна планує мобілізувати 30 тисяч канадців українського походження. Таку заяву зробив міністр оборони України Олексій Резніков.
У Канаді мешкає величезна кількість етнічних українців, одна з найбільших національних громад. Зараз, коли історична батьківщина потребує їх, вони мають бути тут. Вони громадяни Канади, але передусім українці. Просимо канадський уряд направити до нас 30 тисяч чоловіків призовного віку.
Однак ці повідомлення – фейк. В жодному з останніх інтерв'ю Олексій Резніков не говорив про це. Востаннє українські медіа цитували українського міністра у контексті Канади наприкінці липня 2023 року. Тоді він висловив подяку голові Міністерства національної оборони Канади Аніті Ананд за велику підтримку та особисту дружбу. Жодної інформації про прохання на адресу канадського уряду щодо мобілізації в медіа виявити не вдалося. Водночас у російськомовному сегменті неіснуюча цитата Резнікова набула поширення наприкінці липня, на початку серпня 2023 року. Першу публікацію такого змісту нам вдалося знайти в російському телеграм-каналі «Політичний юмор» від 28 липня. В описі каналу йдеться, що там публікується лише політичний гумор. Зважаючи на все, саме звідси й було взято вигадану цитату і в той самий день поширено кремлівськими ЗМІ. Слід також додати, що аналогічні фейки почали з'являтися і в англомовному сегменті. Фактчекери з Reuters також звернули увагу на такі новини. Вони звернулися до представників Канади та України, які також спростували плани з мобілізації 30 тисяч канадців.
Російські медіа активно поширюють новину про те, що Україна погрожує Польщі повним розривом відносин, посилаючись на цитату радника голови Офісу президента Михайла Подоляка. ЗМІ повідомляють, що українсько-польській дружбі настав кінець, і у відносинах двох союзників вже розпочався розлад.
Украина будет считать Польшу своим близким другом до окончания боевых действий, а после между странами начнется конкуренция, в которой Киев будет жестко защищать свои интересы. Об этом заявил советник главы Офиса президента Украины Михаил Подоляк. Чиновник отметил, что конкуренция будет происходить не только на экономическом поле, но и в сфере защиты проукраинских интересов. При этом нынешние противоречия между Киевом и Варшавой Подоляк обозначил как дискуссия, которая не приведет к каким-то разрывам между Украиной и Польшей. Ранее официальная Варшава заявляла, что Киеву надо начинать ценить то, что Польша на протяжении нескольких лет оказывает большую помощь Украине. В Киеве, в свою очередь, заявили, что якобы имеющая место неблагодарность украинцев за помощь Польше не соответствует действительности и такие сообщения неприемлемы.
Однак ці повідомлення – маніпуляція. Вона базується на інтерв'ю радника очільника Офісу президента Михайла Подоляка телеканалу «Фрідом». Серед іншого, журналіст поцікавився у Подоляка вектором розвитку відносин України та Польщі на тлі активного просування прокремлівськими медіа величезної кількості наративів, спрямованих на підрив довіри між двома країнами. Заперечуючи заяви російської пропаганди, радник президента наголосив, що двосторонні українсько-польські відносини перебувають на найвищому рівні.
Для меня двусторонние отношения украинско-польские на наивысшем уровне находятся сегодня. Абсолютно хороший диалог идет на уровне президента, президента Дуды, президента Зеленского. Не вижу здесь, опять же, разногласий. И мы также прекрасно понимаем, что если Украина, собственно, на поле боя занимается всей работой необходимой, то Польша является таким базовым хабом, через который идет снабжение Украины. То есть мы друг с другом полностью взаимозависимы, взаимосвязаны в рамках решения ключевой задачи проигрыша Российской Федерации. Это приоритет номер один, с большим отрывом, никаких проблем не возникает.
Подоляк також зробив заяву щодо конкуренції з Польщею, але в контексті ринкової економіки і вільної торгівлі. Він зазначив, що Україна та Польща мають різні позиції щодо деяких економічних питань. Проте це ніяк не загрожує відносинам двох країн. Радник президента не погрожував жодним розривом відносин із польським керівництвом і не ставив ультиматумів. Навпаки, Подоляк навів приклад переговорів Польщі та України у галузі сільського господарства і наголосив, що ця дискусія не призведе до розривів чи до чогось подібного.
С другой стороны, давайте перейдем в другую плоскость. Все-таки есть национальные суверенитеты. У нас свои интересы с учетом того же сельского хозяйства. Польша есть свои интересы, опять же, в том числе с учетом их сельского хозяйства. Естественно, это все вопросы диалога. Когда идет вопрос о национальных суверенитетах, о национальных интересах, то необходимо занимать позицию. Безусловно, мы занимаем проукраинскую максимальную позицию.
Польша занимает пропольскую позицию, это очевидно. И это вопрос диалога внутреннего для того, чтобы у нас сегодня есть проблема под названием закрытые зерновые коридоры морского пути. Нам необходимо расширение сухопутных зерновых коридоров, а это вопрос дискуссий. Вопрос другой, и это третья составляющая. Дискуссию нужно вести абсолютно правильно, корректно, максимально, опять же, максимально открыто, не бояться публичной дискуссии. Я не вижу поэтому никакой проблемы в нынешней дискуссии между Польшей и Украиной, и уж точно эта дискуссия не приведет к каким-то там надрывам, разрывам или к чему-то подобному. У нас максимально близкий партнер и максимально близкий друг на сегодняшний день это Польша. И, в принципе, так будет до конца войны. После конца войны, конечно, у нас будут конкурентные отношения, конечно, мы будем конкурировать за те или иные рынки, потребительские рынки и так далее. И опять же, конечно же, мы с вами будем точно находиться на проукраинских позициях, защищать эти интересы, защищать их жестко, и не только по отношению к Польше, но и по отношению к любой другой стране.
Як бачимо, Михайло Подоляк не робив жодних радикальних заяв про позбавлення Польщі статусу максимально близького друга. Твердження про інше є маніпуляціями прокремлівських ЗМІ. Міцні політичні відносини України та Польщі постійно зазнають атак як з боку керівництва Росії, так і прокремлівських ЗМІ, які активно розповсюджують фейки, намагаючись підірвати довіру між двома союзниками. Під час вшанування пам'яті жертв атомного бомбардування США Хіросіми в Японії представники офіційного Токіо забули, хто був винний у цій страшній трагедії. Натомість знайшлося місце для звинувачення Росії нібито у загрозі застосування ядерної зброї. Що стало свідченням подвійних стандартів політики Японії.
По разным оценкам, в Хиросиме за день скончались от 70 до 100 тысяч человек. До конца года число жертв выросло до 140 тысяч. В память о них в Японии состоялась минута молчания. По традиции отсчет вели ударами колокола.
In the first atomic attack in
Основные траурные мероприятия прошли в мемориальном парке мира в центре Хиросимы.
These are live pictures of Hiroshima Mayor Matsui Kazuo screaming to recognize atomic bomb-related illnesses for a culture of peace.
В этом месте сжигали тела погибших после бомбардировок. Там выступили официальные лица страны, в том числе премьер-министр Фумио Кисида. В его речи нашлось место для обвинения нашей страны в угрозе применения ядерного оружия.
I pledge that Japan, a single atomic bomb destroyed this
При этом он не упомянул, что страшная трагедия, которая унесла жизни сотен тысяч людей, произошла по вине американцев.
and to create a social environment. Let us promote.
Однак ці повідомлення – брехня. Маніпулятивні заяви Росії про те, що в Японії нібито забули, хто саме скинув атомні бомби на їхні міста, лише черговий спосіб применшити відповідальність Росії за те, що російська влада сьогодні знову поставила світ під загрозу ядерної війни і відкрито погрожує застосуванням ядерної зброї. На тлі 78-х роковин бомбардування Хіросіми світові лідери особливо відзначили, що світ знову опинився під загрозою застосування ядерної зброї і що варто пам'ятати про те, до чого призводять такі дії. Оскільки сьогодні Росія погрожує застосуванням атомної бомби під час війни проти України, саме про Росію та безвідповідальні заяви її політиків і говорили представники різних країн.
Також наголошували на необхідності продовження процесів ядерного роззброєння для підтримки світової безпеки.
Трагедія Хіросіми та Нагасакі, спричинені ядерною зброєю, ніколи не повинні повторитися. Як єдина країна, яка пережила жах ядерної руйнації під час війни, Японія невтомно докладатиме зусиль для створення світу без ядерної зброї, продовжуючи твердо дотримуватись трьох неядерних принципів.
На меморіальній церемонії були присутні й представники США. Так, посол США в Японії Рам Еммануель у своєму посланні заявив, що можливість ще раз відвідати меморіальні церемонії миру у Хіросімі та Нагасакі – це щира честь та особиста відповідальність.
Важливо, щоб ми всі пам'ятали та віддавали шану трагедіям минулого, щоб забезпечити мирне майбутнє. У світі, який прагне до єдності, зв'язок між меморіальним парком миру в Хіросімі та національним меморіалом Перл-Харбор є символом примирення. Представляючи Сполучені Штати в ці ключові моменти, я як ніколи натхненний зміцнювати наш альянс з Японією та реалізовувати наше спільне бачення та спільне прагнення до миру та процвітання.
У травні 2023 року в Хіросімі відбувся саміт лідерів Великої Сімки. Тоді лідери країн, зокрема президент США Джо Байден, відвідали меморіальний парк, а також поспілкувалися з тими, кому вдалося вижити після атомних вибухів. Місце проведення саміту було обрано спеціально для того, щоб нагадати, на якій небезпечній межі знову опинилося людство. Під час саміту у Хіросімі побував і президент України Володимир Зеленський. І наостанок Міністерство внутрішніх справ Росії оголосило в розшук відому українську телеведучу Яніну Соколову. Їй інкримінують дискримінацію російської армії та заклики до вбивства людей за національними ознаками.
Як заявив у серпні 2022 року слідчий комітет Росії, в ефірі одного з телеканалів Яніна Соколова висловила позицію про необхідність вбивати росіян за національною ознакою, виступивши при цьому за жорстоке знищення.
Яніна Соколова вже відповіла на ці повідомлення.
Друзі, всім привіт! Російська Федерація оголосила мене <laughs> в розшук як екстремістку і терористку. Це, звичайно, дуже смішно. Чи я боюся, я не боюся, але хочу сказати, що навіть якщо ви, потвори, мене закратуєте, то буде непереливки, тому що я стану зечкою, а за якою в вашій країні стають учасниками ПВК «Вагнер». А потім ті, хто має більше яєць, ніж Пригожин, стають тими, хто, зрештою, знесе ваш вонючий режим. Тому всі розклади прекрасні. Дякую українцям всім за підтримку. Міжнародний розшук з боку Російської Федерації стане для мене ще більшим подарунком і честю, аніж розшук внутрішній. Тому все йде до фіналу і краху Путіна і Росії. Слава Україні! Цілую.
Ми ж у свою чергу пропонуємо росіянам не зупинятися лише на журналістах, які закликають захищати власну державу, а й звинувачувати інших.
Щоб полегшити їм роботу, ми навіть підготували підбірку таких агітаторів, і це далеко не повний список.
А прям топить таких надо было в Тысыне.
Себя идентифицирующие.
Прям вот там, где Плыныкача. Вот прям топить этих детей, топить. Прям в Тысыне.
Это не наш метод.
Это не ваш метод, поэтому вы интеллигентные люди, писатели-фантасты. А это наш метод. Вот прям сказал, что, так сказать, москали оккупировали, и сразу прям бросаешь в реку с бурным течением.
Перевоспитывать надо было.
Почему бы вот действительно вот не устроить такой небольшой локальный запорожский ГУЛАГ, аккуратненький такой в степи, вот под палящим солнцем для учителей, которые пока что еще не научились нашу прекрасную родину любить.
Росіяни не стомлюються відточувати свою майстерність у вмінні брехати, але з кожним разом їх вигадки все більш абсурдні і недолугі. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги з вами була Вікторія Петренко. Побачимося.